Я не знаю, я додам свого образу, а ви вже подивитесь, як вам краще, з чи без. Я думаю, він такий серйозний, серйозний хлопець. Так як було і написано, да? Може вийти з різних ситуацій, підлаштуватися під будь-яку особу. Тому давайте почнемо. Вибачте, капітане, побачив незнайому машину біля будинку друзів, вирішив перевірити. Танцюра Валерій, дільничий інспектор. Я друг Кості і Саші. А що сталося? Твою ж мать. Слухайте, може, краще я порозпитую. Навряд чи сусіди будуть незнайомій особі розказувати якісь подробиці. Навряд чи люди будуть відверті з незнайомцем. Дякую, на все добре. Сусідка Софія Миколаївна згадала, що вчора ввечері бачила якихось двоє підозрілих типів. Бачила якихось двоє підозрілих типів на подвір'ї у Кашпурів, але не може їх згадати, не змогла їх роздивитись. Список тих, хто хотів знищити його, немалий. Але найнебезпечніший з них – це Петро Гець, бос бурштинової мафії, екс-начальник райвідділку поліції. Це з його подачі місцеві копи переслуховували телефон Макса. Слухайте, він людина розумна, але жорстока. Тачки, дівчата, куча бізнесу. Що я можу тут сказати? Впливова, впливова людина. Дякую.